Вже майже рік Збройні сили України виборюють нашу незалежність і свободу. За цей час Російській Федерації вдалося захопити території нашої країни, але бажання українців до свободи змінили плани окупантів.
Без паніки, ми сильні, ми готові до всього, ми всіх переможемо, бо ми – це Україна.
Ми зібрали думки Людмили Хомутовської, Олени Бюн та Марії Тихої, аби ви отримали відповідь на питання, що чекати 24 лютого 2023 року. Друзі, вітаю! Ви на каналі Ростислав Продакшн. Підписуйтеся, ставте ваші вподобайки та тисніть на дзвінок.
Пан Залужний, який все там добре продумав.
Здійснити ефект неочікуваності, як це було 24 лютого 2022 року, у Росії не вийде. Можливо, навіть навпаки. Російська Федерація отримає гідний відсіч наприкінці місяця. Таролог і астролог Людмила Хомутовська заінтригувала заявою про план Залужного.
Тут нам показують короля чаші, я якби головнокомандуючий, я розумію, що це пан Залужний, який все там добре продумав. Він там буде розігрувати свою сцену і, ну, чекайте, там буде дуже цікаво саме в цей період.
Астрологічний експерт переконана, що буде в день річниці активність з обох сторін – і української, і російської.
Там буде один-один, тому що з двох сторон буде активність. Я не можу сказати, що в нас буде сидіти Росія вичікувати, але я не бачу, що й Україна когось накази буде виконувати і буде чекати. Так що там ми підемо на рівних і просто повторюю ті слова, що я говорила, Україна для початку починає захищатися, а потім вона набирає оборотів. Це не той контрнаступ, який всі очікують, що саме всі підуть. Це як слідство того, що ми обороняємось, потім набираємо оборотів.
Таролог Олена Бюн також дала свій прогноз щодо того, що очікувати саме на річницю повномасштабної війни на території нашої країни. Перш за все, експертка розповіла про очікування Російської Федерації і теж попередила, що на Росію чекає сюрприз від ЗСУ.
Они, да, они хотят каких-то, смотрите, каких-то хороших новостей в плане того, что победных, да, для своего населения, для внутренней картинки. Но я хочу сказать, что ждут какие-то глубокие разочарования Кремль. Что-то неожиданное может произойти в самом Кремле. Ну, вот просто печаль и разочарование.
Експертка пояснює це тим, що у Російської Федерації не вистачає ресурсів, тому досягти успіхів у них точно не вийде.
Ну, лютий буде все ж таки, буде страшно.
Саме так екстрасенс Марія Тиха охарактеризувала не лише 24 лютого, а й весь місяць. Адже саме в цей період можуть відбуватися усі загострення і на полі бою, і по всій території України.
Вони хочуть все ж таки землю віджати від нас, ну, типу, Тобто нічого не змінилося.
Ну, Ходить не вредно.
Блазень зі смертю падає. Ну, в них взагалі, от моя думка, що в них ідея, знаєш, якась варварська, вони просто хочуть все, ну, зруйнувати і все. Тобто їм по кайфу руйнувати наші міста, їм по кайфу вбивати наших людей. Показувати, які вони класні. Ось все. Тобто якоїсь такої ідеї прям... Бачиш, карта правосуддя падає. Мені здається, що вони там просто образилися на нас дуже сильно, тому що ми ж їх не любимо, да? І скільки у нас конфліктів було, ну, і ми показували їм своє фе, і взагалі. І вони, типу, такі прийшли, ось, ми на вас там, знаєш, обідку затаїли, як то кажуть.
Щодо ймовірного повторного наступу з території Білорусі, Марія Тиха впевнена, що це не відбудеться, адже Лукашенко зрадить Путіну.
Вони там, мені здається, до чогось готуються зараз, так, до походу, але щось буде прям зірвано. Тобто щось там Білорусь, мені здається, якось намагається все ж таки, і саме Лукашенко, тобто якось грає на два фронти. Це так зрозуміло, в принципі. Окей, а в чому це проявляється? Що таке? Я, в принципі, це відчуваю. Але я не розумію, що таке, що саме просто, що там такого? Що таке? В чому це проявляється? Допомога. Шестірка пентаклів. А яка допомога від Білорусі може бути Росії?
Но землі.
Допомога на фронті, шестірка мечів. Тобто вони відкрито не хочуть вступати, бачиш?
Нумеролог Владислав Грицай спрогнозував події 24 лютого і радить не прив'язуватися до річниці, адже справжня війна з Росією триває на території України вже майже 10 років.
Потрібно рахувати з 2014 року, по-перше. По-друге, ми якраз бачимо, що в 2023 році закривається цикл в 9 років з війни 2014 року. Що це означає? Це означає, що будуть великі зміни в тому плані, що завжди дев'ятирічка, вона дає нові дані, дає нові події, які все перевертають з ніг на голову.
На думку Владислава Грицая, на Росії будуть святкувати цей день, але насправді приводів для веселощів у них немає.
Якісь сатанінські шабаші в Кремлі возле могили Леніна і так далі. Да. Однак ми розуміємо, що все ж таки саме середина літа, вона дасть вже чіткі результати і дасть чітке розуміння того, що ми перемогли вже в матеріальному світі. Тобто у нас, у козацького роду нема переводу, у нас у всіх є відчуття Деякі навіть кажуть, що вже у повітрі вітається перемога.
Альбіна Пономаренко також вважає, що краще не прив'язуватися до дати 24 лютого, адже найбільш небезпечним буде саме 21-й день місяця.
21 лютого так само напружений вплив, так само він може бути пов'язаний з провокаціями, з загостренням на фронтах, з відвоюванням наших морських територій, з якимись порушеннями закону всередині України.
21 лютого може статися вирішальна подія, але яка саме, експертка говорити не береться. Але це мають бути важливі новини.
Чого це? Така якась негативна подія може бути. Це щось неприємне. Так? Це як той янгол-захисник, який штовхає вас, щоб ви впали, але на те саме місце саме зараз летить щось зверху, і воно могло би вас вбити. Так, вас відштовхнули, але врятували життя. Ось таким чином буде працювати янгол-охоронець 20-21 лютого. Але все, що відбувається, нам на добре, і ми з вами отримаємо допомогу не тільки від янгола-охоронця, але я думаю, що і від наших партнерок.
У будь-якому випадку наша країна готова до ймовірного наступу і повтору сценарію 24 лютого. Секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов вважає, що для нинішніх керівників Росії, які є ментальними вихідцями з Радянського Союзу, важливо мати хоча б якісь досягнення до певних сакральних дат. Тому цілком ймовірно, що саме 24 лютого щось відбудеться, але ми готові до всього.
Що наша країна лютого 22 року і лютого 23 року – це трошечки вже інша ситуація. Більш того, ми не розуміємо, в який спосіб зараз це може відбутися, тому що на сьогоднішній день пильність на кордонах і пильність наших Збройних сил, вона знаходиться в зовсім іншому стані. Сьогодні зовсім інше лінгвістичне словосполучення ми використовуємо в наших Збройних силах, тому це зовсім буде інша вже спроба, і мають росіяни розуміння, що так, як було в лютому 22 році, у них точно не вийде.
Президент Росії Володимир Путін сподівається перехопити ініціативу та готує новий великий наступ, який може розпочатися вже у лютому 2023 року. Проте у нашого президента зовсім інші плани, які ми обов'язково реалізуємо. Друзі, я вам дякую за перегляд. Ви були на каналі Ростислав Продакшн. Підписуйтеся, ставте ваші вподобайки та тисніть на дзвінок, адже далі ще більше прогнозів та наших спільних перемог.